На килим Б запрошуються учасники фінального поєдинку у ваговій категорії 79 кг. Боротьба за перше місце. Добровольський Олександр, Запорізька область, Бабій Валентин, Київська область.
Фінальний поєдинок у вазі до 79 кілограмів. Олександр Добровольський із Запорізька, представник команди Запоріжжя, та Валентин Бабій, борець з Київщини. Дуже цікава сутичка, дуже цікавий поєдинок. Іде вперед. Іде вперед. 2 бали здобуває Добровольський. Бабій опиняється в небезпечній ситуації. Подивіться, що робить зараз. Якби ж то це було в центрі килима, могло бути і туше. Добровольський виходить вперед. Цікавий фінал. Валентину Бабію секундує Валерій Підлипинець. Хороший спеціаліст з Білої Церкви. Бабій вчора показав дуже хорошу боротьбу. Гідно змагався. Фактично на заключних секундах вирвав перемогу Адлана Батаєва, який щойно здобув бронзу чемпіонату України U 23. Але поки що, слухайте, у Добровольського є шанси. Є перевага, по-перше, в зрості у Добровольського, по-друге, в силі він не поступається. Тягучий борець, сильний борець. Міцніший виглядає за Валентина Бабія. Поки що рахунок 2-0. Звісно, це ні про що не говорить, але подивіться, не відпускає. І може Добровольський здобути звання чемпіона. Принаймні так картинка виглядає на початку. Що буде далі, ми побачимо. Бабій буде йти ризикувати. І є! 4 бали можна. 2 чи 4. Був підхват. 4 дає боковий. Яке рішення приймає керівник? 4. Я погоджуюсь. 4 бали, так. Був підхват, була дія. І Бабій виходить вперед. Перепрошую, Підлипинець, Валерій Падалець. Мене, друзі, перепрошую, багато імен, багато інформації. Валерій Петрович Падалець секундує Бабію. Бабій зараз робить ще атака на 2 бали. Збільшує розрив. 8-2. Можна робити ще раз, можна не зупинятися, можна продовжувати. І ще, подивіться, туше! Ні, туше не було. Вийшов із цієї ситуації Добровольський. Бабій бере схресний в другу сторону. Ні, ноги розходяться. Так, ще 2 бали, 10-2. І от схоже, що ще трошки. 12-2, чиста технічна перемога. Валентин Бабій здобуває звання чемпіона. Оплески чемпіону, він переміг. На початку припустився помилки. Дякуємо за боротьбу. Дякуємо за боротьбу.
За технічною перевагою перемогу здобув Бабій Валентин, Київська область, став чемпіоном України в ваговій категорії 79 кг серед спортсменів віком до 23 років.
Добровольському дуже хороший борець. Валентин Бабій, чемпіон України. Добровольський Олександр боровся гідно, все попереду. Дуже добре.